І так, всім привіт, з вами я Flack King26, і сьогодні я вам покажу, як установлювати ігри на iOS або Android. Платні, що є в Play Market, безплатно. Ну, але не через Play Market. Заходимо в Google, в будь-який провідник інтернет просто, в Chrome, наприклад. Я заходжу в Chrome, пишу. Ви ж бачите, ссылка буде в описанні. Ви ж запам'ятайте. Я ссылку в описанні залишу. Скачали. Потім у нас появиться ніби отака вот штучка. Натискаємо завантажити. Чекайте, тут. Ні, це не то. Натискаємо завантажити. І воно завантажується. Ну, так в мене було. Я натиснув завантажити. Ну, воно не з першого разу. Натискаємо Chrome або S завантажується, нема різниці. Вибираємо. Потім воно скачується. Ви заходите в загрузки. Якщо у вас Android, у вас тут появляється. А якщо у вас iOS, то у вас зразу тут от буде загружатися. Називається Share Market. Тут ви хочете, наприклад, Майнкрафт скачати, так? Пишемо. Майнкрафт. Оп. Оп. Безкоштовно. У мене воно вже є установлене. Так що от, наприклад, скачаємо якусь ігру. Наприклад, які тут є? Five Nights at Freddy Demo. Ну, Freddy 2 Demo. Версія. Я її потім. Бачите, пише Free. Натискаємо, воно скачується. І безплатно. На iOS трошки по-інакшому, але все одно там схоже. І вам пишеть версія. Яка ще й. Ну, ви вже розібралися як. Я вам пояснив. На відео це ми закінчуємо. Всім па-па-па-па. З вами був Flack King26. І сьогодні я показував, як скачувати ігри, платні ігри безплатно. Па-па-па-па-па-па.